Рідне місто моє, ти на світі таке єдине.
Неповторне, красиве, одне, ти моє гніздо ластовинне.
Мій Обухів, мій край неземний, я признаюся тобі у коханні. Я люблю твій вечір мовчазний та ранки твої туманні.
Ми вітаємо наше рідне місто зі святом!
Там моє місто знає, про мене все знає, про безліч протиріч.
Я живу в найкращому світі місті Обухів, тому що він красивий, він рідний. Тут я народилася, виросла, тут мої друзі, батьки.
Саме в цьому місті я зробила перші кроки, сказала перші слова та пішла в улюблену школу Андрія Малишка.
Кожна вулиця, кожен будинок мені тут знайомий. У моєму місті найкрасивіші заходи сонця та найчарівніші світанки.
Саме блакитне небо та найзеленіша трава, по якій я і мої друзі бігали босоніж в дитинстві.
Найяскравіше сонечко, яке будило все моє життя мене вранці своїми теплими та ніжними промінчиками.
Якщо йде дощ, то це така погода, яка змушує замислитись над сенсом життя.
У моєму місті вранці всі поспішають по своїх справах з посмішкою на обличчі. Всі радіють новому дню і в передчутті успіху йдуть і посміхаються перехожим.
З моїм містом мене пов'язано стільки спогадів. Тут я в перший раз почула шкільний дзвінок. Саме в цьому місті я пізнала світ.
Якщо я кудись їду, я дуже сумую за домівкою, по школі, місцевих вулицях, парках. В них дуже весело гуляти.
Я дуже люблю місто Обухів, тому що з ним пов'язано все моє життя.
Інколи місто за мною сумує, спокій дарує, бо тут є мій дім.